Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, і не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні в першому читанні ми чули молитву з книги пророка Даниїла, молитва покаяння. Одна з двох таких яскравих, які є в Старому Завіті, бо друга є в книзі Неємії. Коли Даниїл говорить: ми согрішили, вчинили несправедливість, поводилися зле, бунтувалися, відступили від твоїх велінь, твоїх заповідей і не слухали слуг твоїх пророків. Чому Даниїл перераховує гріхи, перераховує то, що ізраїльський народ чинив зле? Тут можна задати питання, чому церква періодично закликає до покаяння? А покаяння – це визнання своїх гріхів, жаль за них і звернення до Бога. І логіка тут так насправді дуже проста. В нашому житті явно є проблеми. Явно над нами часом панують несвяті почуття і бажання. Нас на коліна кидають спокуси, яким ми піддаємося. І якщо ми хочемо, щоб наше життя стало краще, то нам спочатку треба вияснити, що нам треба виправити. Що ми робимо зле, що ми робимо не так. Бо воно є причиною того, що в нашому житті є проблеми і біди, що ми не можемо впоратися. Бо якщо ми будемо казати, що у нас все добре, то що нам виправляти, якщо у нас все добре? Правда ж?
Тому церква встановлює певні періоди, бо займатися цим весь рік – ні, це хворе. Але періодично це дуже потрібно. Всім нам. І нам особисто, і нашим спільнотам парафіальним, і монашим, нашій церкві, нашій державі. Періодично треба чесно казати, де ми щось робимо не так. Для чого? Щоби виправити, щоби стати краще. Цей тиждень періодично ж буду говорити, як вам обіцяв, про те, що нас веде до кращого, до більшої єдності, до кращого майбутнього. І одна з речей, і річ фундаментальна, це усвідомлення власних помилок і чесна праця над їх виправленням. І цією молитвою Даниїла з першого читання я захочу вас іноді молитися. 2500 років цій молитві вже перевірена часом, як взірець, тільки вставляючи тут власні слабкості і гріхи. А Господь великий в милосерді. І коли ми чесно перед Ним стаємо з усім, що не так, Він перше буде тим, хто нам буде допомагати. Бо Він благий і милосердний. Амінь.